Що ж воно таке любов? Чи це легіт, що шелестить пелюстками троянд, чи пекельна музика, що змушує тремтіти серця? Це жовтий блукаючий вогник у крові, який веде крізь роки, розлуки та нескінченну ніч очікування. Розділ дев'ятий. Весела і радісна йшла Каміла до млина. Була сама. Увійшла просто до маленької кімнатки і промовила з усміхом: «Даруйте, що не стукала, потік тут так шумить, що я подумала, все одно не почують». Глянула навкруги і сказала захоплено: «Ах, як тут гарно, як приємно! Де Йоганнес? Я знайома Йоганнеса, як його око». Їй подали стілець, і вона сіла. «Я прийшла до вас без запрошення», – сказала Каміла, вітаючись із ним. «Просто мені хотілося відвідати вас, ось я й прийшла. Ви й далі робіть холодні компреси». «Не варто», – відповів він. «Хай Господь береже вас. Як ви дісталися сюди? Хочете оглянути млин? Дякую, що прийшли». Обійняв свою матір за талію, підвів її до неї і сказав: «Ось моя мати». Пішли до млина. Старий мельник зняв капелюха, вклонився низько Камілі і щось сказав. Вона, хоч і не почула його слів, усміхнулася і сказала навмання: «Дякую, дякую. Так, мені дуже хочеться оглянути його». Шум лякав її. Вона взяла Йоганнеса за руку і широко розплющеними, здивованими очима поглядала на обох чоловіків, чекаючи, чи ще щось не скажуть. Вона була зовсім оглушена. Численні колеса і весь устрій млина приймали її подивом. Вона сміялася і в захопленні трясла руку Йоганнеса, показуючи пальцем на всі боки. Зупинили млин, а потім знову запустили його в рух, щоб вона могла бачити усі його механізми.
Коли Каміла вийшла з млина, то ще довго говорила смішно голосно, ніби шум усе ще стояв у неї у вухах. Йоганнес проводжав її до замку. Дивно, як це сталося, що він наважився вдарити вас просто в око, сказала вона, а потім раптом зник, поїхав з поміщиком на полювання. Це дуже неприємна історія. Вікторія каже, що не спала цілу ніч. Нічого, виспиться сьогодні, відповів він. Коли ви думаєте їхати додому? Завтра. А ви коли повертаєтесь до міста? Восени. Можна зайти до вас по обіді? Вона сказала зраділо. Так, зайдіть. Ви розповідали мені, що знаєте одну печеру. Неодмінно мусите мені її показати. Я прийду за вами, і ми підемо туди, сказав він. Повернувшись додому, довго сидів на камені в глибокій задумі. Тепла й щаслива думка народилася в його голові. Після обіду вирушив до замку, зупинився біля воріт і послав по Камілу. Коли він стояв і чекав, в одному з вікон другого поверху на мить показалася Вікторія, глянула на нього, потім відвернулася і зникла в кімнаті. Вийшла Каміла, і він завів її до каменоломні й до печери. У нього був надзвичайно спокійний і радісний настрій. Молода дівчина розважала його, її ясні, легкі слова овівали його, як проміння благодаті. Сьогодні оточували його добрі духи. Пам'ятаю, що колись ви подарували мені кинжал. Він мав срібну піхву. Разом з іншими речами я поклав його до схованки. Ніколи його я не використовував. Ви його не використовували? Ну ти що ж? Я загубив його. Ах, яка шкода. Та я, можливо, знайду вам інший замість нього. Пішли додому. А пам'ятаєте той важкий медальйон, котрий ви мені колись подарували? Він був такий масивний і важкий, цілий золотий, і стояв на підставці. До медальйона вписали ви кілька дружніх слів. Минулого року за кордоном я подарував той медальйон Каміло. Справді? Ви його подарували? Навіщо? Я мав одного молодого товариша. Він дістав його на пам'ятку. Він упав на коліна і дякував мені за подарунок. Так він втішився. Боже, я уявляю собі, яка бурхлива радість охопила його, коли він упав на коліна. Отримаєте від мене другий медальйон замість першого, щоб ви самі вже його носили.
Вийшли на дорогу, що вела від млина до замку. Тут, біля цього куща, колись зі мною дещо трапилося. Прийшов я сюди одного вечора, як це часто бувало в дні моєї самотності. Було літо і ясна погода. Я приліг за кущем і замислився. Раптом я побачив, що дорогою іде двоє людей. Пані зупинилася. Її супутник спитав: «Чого ви зупинилися?» Не отримавши відповіді, питав знову: «Може, вам щось сталося?» «Ні», – відповіла вона, – «але ви не повинні так дивитися на мене». «Що ж тут такого незвичайного, коли я дивлюся на вас?» – сказав він. «Слухайте», – відповідає вона, – «я знаю, що ви мене любите. Та батько ні за що в світі не дозволить цього, розумієте? Це неможливо». Він промимрив: «Так, зрозуміло, це неможливо». А вона каже: «У вас такі широкі долоні, такі напрочуд широкі долоні». І після цих слів бере його за руку. Пауза. «А що було далі?» – питає Каміла. «Цього не знаю», – відповів Йоганнес. Чому вона говорила про його руки? Може, вони були гарні? До того ж, він мав білі манжети. Так, тоді це зрозуміло. І вона, певно, любила його. «Каміло», – сказав він, – «а якби я вас дуже любив і почекав кілька років, я так лиш питаю. Зрозуміло, я не гідний вас, але як ви думаєте, чи ви погодилися б коли-небудь бути моєю, якби я попросив вас про це через рік або два?» Пауза. Каміла раптом почервоніла і заметушилася. Вона не знає, куди дивитися, і стискає свої руки. Він бере її за талію і питає: «Як думаєте, чи ви погодилися б?» «Так», – відповідає вона і притуляється до нього. Наступного дня Йоганнес проводить її до пристані. Цілує її маленькі дитячі ручки. Він увесь повний вдячності і щастя. Вікторії з ними не було. Каміла з переляком в очах розповідає, що в замку сталося велике нещастя. Уранці прийшла телеграма, пан замку зблід як смерть, старий камергер і його дружина скрикнули від болю. Отона застрелили на полюванні. Йоганнес схопив Камілу за руку. Застрелили лейтенанта? Так, його тіло везуть сюди. Це страшно.
Пішли далі, кожен зі своїми думками. Аж натовп на пристані, пароплав, накази капітана розворушили їх. Каміла боязко простягнула свою руку. Він поцілував її і сказав: «Я не гідний тебе, Каміло. Ні, я зовсім тебе не гідний. Але як будеш моєю, зроблю усе, що в моїх силах, щоб ти почувалася гарно». «Буду твоєю. Я завжди бажала собі цього. Завжди». «Я приїду за кілька днів», – сказав він. «За тиждень я знову тебе побачу». Вона стояла на помості. Прощався з нею рукою і очима, поки не зникла вдалині. Коли повернувся, щоб іти додому, побачив Вікторію, і вона махала хусточкою, прощалася з Камілою. «Я трохи спізнилася», – сказала вона. Він не відповів. Що ж мав сказати? Чи мав висловити своє співчуття з приводу втрати, чи вітати її, потиснувши їй руку? Її голос був безгучний, а обличчя страшенно збентежене. Видно, вона багато перетерпіла за цей час. Пристань спорожніла. «Ваше око ще червоне», – сказала і зробила кілька кроків, щоб відійти. Озирнулася за ним. Стояв на місці. Повернулася знов і підійшла до нього. «Отто помер», – сказала вона різко, і її очі блиснули. «Ви не кажіть ані слова. Вас це не обходить. Він був у сто тисяч разів кращий за вас, чуєте? А знаєте, як він помер? У нього випадково вистрілили. Його голова розлетілася на малі шматки, його маленька дурна голівка. Він був у сто тисяч разів. Зайшлася риданням і повільним кроком пішла додому в глибокому розпачі. Пізно ввечері хтось постукав у двері мельника. Йоганнес відчиняє двері і виглядає в них. Там стояла Вікторія і кликала його. Пішов за нею. Сильно схопила його за руку і повела по дорозі. Її рука була холодна, як лід. «Краще сядьте», – сказав він. «Сядьте і переведіть подих. Ви такі втомлені». Вони сіли. Вона шепоче: «Що ви думаєте про мене? Що я ніколи не лишаю вас у спокої?»
Ви дуже нещасні, відповідає він. Тепер послухайте мене, постарайтеся заспокоїтися. Чи не можу вам чимось допомогти, Вікторія?
Заради Бога, вибачте мені те, що я вам нині сказала,
промовила вона.
Так, я нещасна. Я вже багато років нещасна. Я сказала, що він був у сто тисяч разів кращий за вас. Це неправда. Даруйте мені. Він помер. Він був моїм нареченим. Це все. Думаєте, що це сталося з моєї волі, Йоганнесе, бачте? Це мій заручальний перстень. Я отримала його ще давно, дуже давно. Тепер я його викидаю. Дивіться, я викидаю.
І вона кидає перстень у ліс. Обоє чули, як він упав.
Батько цього хотів. Батько бідний. Жебрак. А Отто з часом повинен був дістати дуже багато грошей. Ти повинна так вчинити, сказав мені батько. Не хочу, відказала я. Він сказав, подумай про своїх родичів, подумай про замок, про наше старовинне ім'я, про мою честь. Ну так, я хочу, відповіла я. Я згодна, але почекайте три роки. Батько подякував мені і чекав. Отто чекав, всі чекали, але перстень дали мені тільки зараз. Минуло багато часу. Я побачила, що мені вже нічого не допоможе. Навіщо чекати далі? Приведи мені мого чоловіка, сказала я батькові. Хай Господь благословить тебе, сказав він і подякував мені за те, що я згодилась вийти заміж. І от приїхав Отто. Я не зустріла його на пристані, але стояла біля вікна і дивилася, як він під'їжджає до воріт. Потім я підбігла до матері і впала перед нею на коліна. Що з тобою, моя дитино, питає вона. Я не можу, відповідаю, не можу вийти за нього, він приїхав, стоїть там внизу. Краще я кинуся в затоку або в річку, для мене це краще. Мама зблідла і заплакала. Входить батько. Слухай, люба Вікторіє, тепер ти повинна зійти вниз і прийняти його, каже він. Не можу, не можу, відповідаю. І повторюю свої слова, що він повинен змилуватися наді мною і дозволити. Батько не відповідає ні слова, сідає на крісло весь тремтячи і починає думати. Як я це побачила, кажу йому: прийди з моїм чоловіком, вийду за нього.
Вікторія замовкає, тремтить усім тілом. Йоганнес бере її за другу руку і гріє її.
Дякую, каже вона. Йоганнесе, будьте такі добрі, сильніше стисніть мою руку. Будьте такі добрі. Боже, які у вас теплі руки. Я вам так вдячна. А те, що я вам сказала на пристані, ви повинні мені вибачити.
О, то я вже давно забув. Хочете, я вам принесу шаль?
Ні, дякую. Але не розумію, чого я тремчу. Голова в мене така гаряча. Йоганнесе, я прошу вас прощення за все, що...
Ні, ні, не треба. Ви перш за все заспокойтеся.
Ви для мене говорили, коли виголошували промову. Я не тямила себе від тієї миті, як ви піднялися, аж поки ви сіли. І я чула лише ваш голос. Він звучав для мене як ураган. Розпука огортала мене, що мене так зачаровує той голос. Батько спитав мене, чого я крикнула і перебила вас, був дуже засмучений. Та мама не питала, вона розуміла. Мамі розповіла я все, я розповіла вже давно, два роки тому. Я знову повторила їй все, коли повернулася з міста. Це було після того, як я вас зустріла.
Не будемо говорити про це.
Ні, але простіть мені. Чуєте? Згляньтеся наді мною. Що я тепер буду робити? Батько ходить тепер удома з кутка в куток, по своїй конторі. Ця смерть для нього є страшним ударом. Завтра неділя. Він постановив, щоб уся прислуга була звільнена. Це єдина його постанова нинішнього дня. Його обличчя потемніло, і він не говорить нічого. Так подіяла на нього смерть майбутнього зятя. Я сказала мамі, що хочу піти до вас. Ми повинні обоє, і ти, і я, завтра від'їхати з міста з камергером і його дружиною, відповіла вона. Я піду по Йоганнеса, повторила я. У батька не вистачить грошей на всіх трьох, він хоче залишитися тут, відповіла вона, і все намагалася говорити про інші речі. Тоді я пішла до дверей. Мама глянула на мене. Я йду до нього, сказала я, востаннє. Мама підійшла до дверей, поцілувала мене і відповіла: «Добре, хай вас Бог благословить».
Йоганнес випустив її руку і сказав: «Так, тепер уже теплі».
Дякую, так, тепер я зігрілася. Хай вас Бог благословить, сказала вона. Я розповіла мамі все. Вона це вже знала давно. Дорога дитино, кого ти любиш? Спитала вона.
Ти можеш ще питатися, відповіла я. Я люблю Йоганнеса. Я любила його одного ціле життя. Я любила, любила.
Він поворухнувся. Уже пізно. Як думаєте, за вас будуть хвилюватися вдома?
Ні,
відповіла вона.
Ви знаєте, що я вас люблю, Йоганнесе. Ви це добре знали. Я тужила за вами усі ці роки так сильно, що ніхто, ніхто не міг би собі того уявити. Я ходила туди дорогою й думала, піду краще дорогою по узліссю. Він любив сюди ходити. І я йшла узліссям. Того дня, коли я почула, що ви приїхали, я одягнулася у світле, у світло-жовте вбрання. Я була хвора від очікування й туги. Схвильована ходила з кімнати до кімнати. Яка ти розпромінена нині, сказала мама. Я ходила і цілий час повторювала сама собі. Він знову повернувся додому. Другого дня я не могла витримати. Знову одягнулася в світле вбрання і пішла до каменоломні, щоб зустрітися з вами. Пам'ятаєте, я вас зустріла та не рвала квітів, як я вам сказала. Я не для того прийшла. Ви не зраділи, коли побачили мене, а все-таки я вдячна вам за те, що вас зустріла. Ми ж не бачилися близько трьох років. Ви тримали гілку в руці, сиділи і розмахували нею, коли я прийшла. Як ви відійшли, я підняла гілку з землі, сховала її і віднесла додому.
Слухайте, Вікторія, сказав він тремтячим голосом, не говоріть мені більше про це.
Ні, відповіла боязко
і взяла його за руку.
Ні, я не буду. Ви не хочете.
Нервово почала гладити його руку.
Ні, мені й не можна чекати, щоб ви захотіли. Я ж завдала вам стільки лиха. Думаєте, що не зможете пробачити мені з часом?
Я все пробачив. Не в тім річ.
А в чим же?
Пауза. Я заручений, відповів він.